Задля уникнення скупчення людей у храмі святої мучениці цариці Олександри цьогоріч було дві літургії. Перша розпочалась опівночі, друга тривала з 7 до 9 години.
Я хочу херсонцям побажати, щоб вони любили, щоб вони надихали, щоб вони надихалися і щоб ми навчилися радуватись кожному дню. Ми досить часто живемо в певних ілюзіях, ми живемо якимось дуже-дуже давнім минулим або живемо таким дуже-дуже далеким майбутнім. Але минуле пройшло, майбутнє ще не прийшло. Але життя є саме сьогодні, тут і зараз.
На подвір'ї храму містяни чекають освячення великодньої їжі, бажають усім миру та благодаті.
Щастя.
Щастя, радості, щоб не було ніякої печалі, щоб люди тільки раділи життю.
Коронавірус вніс свої зміни у великодні традиції, каже Ніна Фиріна.
Ми не можемо поцілуватися, поздоровитися, як це положено колись було. І це, звісно, не дуже приємно, тому що ми привикли до тактильних відчуттів.
Я вже звикла і не відчуваю особливих незручностей. Надів масочку, зняв, пішов, вийшов. Мені в святковий настрій, незважаючи ні на яку пандемію.
Під час освячення великодніх кошиків віряни намагались зберігати певну соціальну дистанцію. Хтось був в масці, а хтось ні.
В церкву ми заходили в маски, вже зараз вийшли, в мене очки дуже запотівають.
У Свято-Катерининському соборі на подвір'ї також не всі у масках.
А ми біля церкви, ми віримо. Я провакцинована.
Богослужіння у Свято-Катерининському соборі тривало до 4-ї години. Паски тут освячуватимуть до вечора.
Хочеться побажати, щоб наші люди дійсно обратились до Бога, стали справжніми християнами, не тільки по хрещенню, і так, що вони чтуть Пасху Господню, але вони щоб і виконували заповіді Господні, і були на богослужіннях, як і подобає кожному християнину бути.
Щастя, благополуччя, головне здоров'я, щоб ніяка зараза нас не хватала.
Як завжди, це пасочки, крашенки, ковбаска, щоб була, дві малесенькі для онучат пасочки. І такий гарнесенький, все було так добре прикрашено, ось таким спеціально вишитим рушничком. Ну, це свято світле, Христос воскрес, і все буде добре.
У монастирі Володимира Великого богослужіння розпочалося о 6 годині. Віряни в масках та дотримуються дистанції. Богослужіння панотці проводять не в масках, одягають її на причасті. Під час обряду ложкою не торкаються вуст. Освячення пасок відбувається на вулиці.
Вітаю вас зі святом Воскресіння.
Бажаю вам доброї Пасхи і щоб ви провели ці вихідні і свята в кругу своєї родини.
На великодні богослужіння до храмів Херсонщини прийшли більше 40 тисяч вірян. Безпеку та порядок забезпечували 615 поліцейських, говорить речниця Нацполіції області Тетяна Скуба.
Якщо ж поліцейськими виявлялися порушення, зокрема щодо недотримання карантинної дистанції або громадяни знаходилися без масок, поліцейські реагували, вживали заходів, саме підходили до громадян, прохали їх одягнути маски та вживали заходи попереджувального характеру. Протоколів про адміністративне правопорушення складено не було.
Антон Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.